As the sun rises in the Kazakhstan sky, here in this mosque in Astana, a search is underway.
На світанку у Казахстані, тут, біля мечеті в Астані, збираються тисячі людей. Вони приходять до мечеті у пошуках духовної єдності та спокою.
Thousands of people have come to the capital to join them in their quest.
Протягом двох днів у травні це місто у Казахстані стало центром духовного життя багатьох релігійних спільнот у світі.
Ми шукаємо миру та гармонії у світі, так кажуть ті, хто прийшов сюди.
У цьому приміщенні, футуристичному Палаці миру та злагоди, відбувався міжконфесійний діалог. Пройшов четвертий міжнародний конгрес лідерів світових та традиційних релігій. Перед початком конгресу у Російській православній церкві відбулася служба під проводом російського патріарха Кірілла. Понад триста шістдесят делегатів із сорока семи країн взяли участь у конгресі в Астані. Головною темою діалогу став пошук розв'язання проблем сучасного світу. Учасники дійшли згоди, що духовність може вирішити багато проблем, що існують.
Моя мрія – побудувати щось на кшталт Організації Об'єднаних Націй для релігійних спільнот. Вона об'єднає всі нації, всі країни, навіть ті країни, між якими немає дипломатичних відносин.
Але як така багатоконфесійна організація може знайти вихід із конфліктів, які часто виникають на підставі міжрелігійних непорозумінь?
Всі мировые релігії, всі лідери мирових релігій.
Усі релігійні лідери погодилися, що треба прагнути злагоди та гармонії. То мета Конгресу.
Нашого съезда заключається теж в этом.
Одним із питань, які обговорювались в Астані, стала роль релігійних лідерів у забезпеченні економічної стабільності.
Коли ми говоримо про фінансову кризу у світі, ми намагаємося зрозуміти, про що йдеться, чому все це нас так хвилює. Якщо ми говоримо про цінності, де знаходиться їхнє коріння. Отож, з одного боку, перед нами практичне питання, як дістати хліб та прогодувати родину, а з іншого – більш загальні питання про сенс життя. Їх ми намагаємося ідентифікувати під час засідань.
Президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв був ініціатором ідеї проведення конгресу.
Пример Казахстана, то, что здесь в мире живут сто сорок наций, сорок шесть религиозных конфессий.
У Казахстані проживають представники сорока націй та народностей, сорока шести релігій.
В Астане вы увидите и мечети, и синагоги, и костелы, и храмы и так далее.
Лише в Астані є буддистські храми, синагоги, православні церкви.
Люди свободно ходят в свои культовые сооружения, свободно отправляют свои
Люди можуть вільно відвідувати будь-які релігійні заходи, мають свободу релігійних сповідань. Крім того, Казахстан став прикладом у ядерному роззброєнні.
духовные ценности. Это первое. Во-вторых, Казахстан показал всему миру пример ядерного разоружения.
It was here on the Тут, серед безмежних казахських степів, народжувалася ця країна, коли у тридцятих роках Сталін депортував сюди мільйони чеченців, євреїв, українців, німців. Ті, хто вижив, завдячують казахському народу, який зустрічав усіх з відкритим серцем. У Казахстані люди відчули, що відмінності можуть об'єднувати, не лише сіяти ворожнечу.
Альміра Ісакова-Лі та її чоловік Олександр одружилися кілька років тому. Вони живуть в Астані, мають багато друзів. Обидва погоджуються, що Казахстан – то країна, у якій вони живуть стабільно.
Я казашка, он кореец, но все-таки
Я казашка, він кореєць, ми живемо разом. Те, що у нас різні релігії, не заважає нам жити разом. Ми готуємо корейські та казахські страви, нам подобаються страви інших народів.
На мой взгляд,
Найважливіше – це не релігійні погляди людини, а її характер.
А его личностные качества.
Конгрес завершився концертом, під час якого думки присутніх були переважно про майбутнє. Але люди в Астані живуть також сьогоднішнім днем. Отже, наша наступна розповідь про вечірню Астану у випуску програми «Казахське життя».
In Astana, in the next Kazakh Life.